Любі мої, і таке невеличке П С продовження про чакри. Якщо у вас відбудуться якісь дива, будь ласка, поділіться ними. Це дуже цінно, дуже цікаво, коли ви засвідчите ці дива. Можете тут в коментарях прокоментувати, можете м- будь-де, де вам подобається, на любій платформі я є, і в Інстаграмі, і в Тіктокі, і в Телеграмі, тобто я скрізь є, да? Тобто посилання можу залишати, під цим відео можна коментувати, залишати свої коментарі, відгуки. Я буду вам щиро вдячна, тому що цим саме ми засвідчимо дива. Да, в мене згармонізували, збалансувалися енергетичні центри, да, у мене таке от таке відбулося, такі зміни відбулися. Цю практику можна робити безкінечно, скільки вам завгодно. Можете двадцять один день робити, як там кажуть, да, надо. Можете сім днів поробити, можете тричі зробити. Наскільки людина пропрацьована, настільки воно і спрацьовує. Тому я буду вам щиро вдячна за ваш зворотній зв'язок, за ваші коментарі. Це мій буде ваша така плата за мій труд, да? Коли ви подивилися, промалювали, тобто прокоментували, поставили свої подобаєчки, підписалися там. Тобто будьте активними, проявляйтеся, пропрацьовуйте свій енергетичний центр, тому що це ваше здоров'я. Розумієте? Це дуже-дуже круто і класно, коли люди звертають на це увагу. До зустрічі! Я вам тут ще прикріплюю ці чакри, там прикріплю, чи тут прикріплю, як там відео вийде прикріпити, як воно називається, да, і все. Тобто, якщо кому потрібно е, те, що я зачитувала, хочете отримати так листочком, то можете мені в коментарях також написати, скиньте мені, будь ласка, я вам скину, без, без питань. Тому до зустрічі! <laughs> Обнімаю вас, люблю і ціную.